Цей канал про розвиток, про побудову особистого бренду і про гроші з інтернету. І так, сьогодні у нас буде нестандартний випуск. Тут я буду ділитися не тільки своїм досвідом, а ще дам декілька рекомендацій для того, щоб ви не зливали свій потенціал і свої гроші. І так, почнемо з самого початку, з чого варто починати взагалі брати гроші <laughs> за свої послуги. По-перше, щоб вам почали платити гроші, вам треба сформувати свій прайс. І неважливо, скільки у вас досвіду саме в онлайн, або ви тільки починаєте щось робити. Треба реально зробити аналіз ваших конкурентів, і тоді вже ви зрозумієте, що люди дають, скільки вони просять за свої послуги, проаналізувати, що можете ви дати своїм клієнтам, і від цього відштовхуватися і будувати свій прайс. Якщо ви працюєте, наприклад, на український ринок, це один буде прайс. Якщо ви співпрацюєте з кимось з-за кордону, це буде зовсім інший прайс. Проаналізуйте, потратьте, будь ласка, свій час на те, щоб це навіть не потратити свій час, це інвестиція свого часу в своє майбутнє для того, щоб розуміти, за що ви берете гроші і яка сума має бути. До речі, якщо ви зробите саме цю дію, проаналізуєте конкурентів, ви будете розуміти, що за ваш труд треба брати гроші. І це саме перше і таке, знаєте, підводний такий камінь, з чим стикаються люди, які починають щось взагалі робити своїми руками, якісь нові дії, да, просуватися в ІНСТАГРАМ, просувати когось в ІНСТАГРАМ. Вони просто забувають брати гроші за свою роботу. Бо, наприклад, як у мене було, ну, типу, мені ж не тяжко, я ж, типу, вмію, мені просто потім відгук напишуть. Дорогенькі мої, відгук – це, звісно, добре, але людина, яка вам і заплатить, і напишеть класний відгук, і ще й кружечок запишеть, і взагалі буде завжди підтримувати вас потім, да, якщо вам треба буде ще якийсь, наприклад, фідбек, за гроші таку людину також можна знайти. Бо, знаєте чому? Це зовсім інша категорія людей, які знають, що за кожен труд треба платити. Це не шаровики, і з шаровиками, ну, краще не починати свою співпрацю і свій досвід взагалі будувати за безплатно або за бартер. Бартер, до речі, це ще нормальна історія, коли ви щось і вам щось. Це ще окей, але за безкоштовно і взагалі без фідбеку, типу просто потренуватися на комусь, не робіть такого, беріть або маленьку якусь суму, так, якщо ви хочете взагалі там, типу, попрацювати зі своїм самозванцем, але дайте своїй психіці і своєму внутрішньому стану трошечки грошей, трошечки задоволення, щоб ваша психіка розуміла, що вам будуть платити гроші. І потім, коли ви будете робити аналіз конкурентів і виходити вже в ринок, наприклад, да, у вас буде вже якийсь І це я розповідаю для людей, які тільки-тільки починають. Якийсь кейс, так? Тоді вам буде вже легше ставити суму якусь і цю суму озвучувати, наприклад, на кастдевах з людьми, з вашими потенційними клієнтами. Записали собі, що ми не працюємо за безкоштовно, навіть якщо у вас досвід тільки-тільки ось ви починаєте. Будь ласка, не робіть цього, бо я так робила і робила не один рік, і дуже сильно вигоріла, і взагалі думала, що більше ніколи в житті не повернуся в онлайн, щоб ділитися своїм досвідом, або когось вчити, або робити щось для когось, наприклад, просування, або упаковка, або консультації якісь. Коротше, такий експерт, як я, міг би здутися через те, що широка і добра душа хотіла просто допомагати людям. Допомагайте людям за гроші. Домовилися. Друга велика помилка – це коли у вас немає упакованого профілю. Як упаковувати профіль, я більш детально буду розказувати своїм учням, звісно, мої учні все це знають, з чого варто починати, чим треба закінчувати, але так в двох словах скажу вам, тим, хто дивиться мій канал, так, ви також заінвестували свій час, щоб дізнатися щось новеньке. Тому обов'язково, якщо у вас це послуга, обов'язково повинен бути прайс. Наприклад, якщо ви в б'юті-сфері, або у вас якась кондитерка, або ще чимось, що можна потрогати, відчути, там, фарбування, ну, б'юті-сфера, да? Неважливо, має бути прайс. Навіть якщо ви дизайнер, у вас має бути прайс. Для того, щоб, якщо у вас ціна коливається, ви можете вказати в прайсі, що ціна залежить від складності роботи, але ціна стартує від. Не бійтеся говорити свої ціни. Нічого тут такого страшного немає. І людина, яка зайде до вас на сторіночку, вона вже буде плюс-мінус розуміти, скільки треба їй грошей для того, щоб почати співпрацювати з вами. Бо деякі люди думають, що послуги одні або інші коштують настільки багато, і там взагалі за космічні суми, що вони просто навіть не питають. Ну, не пишуть, бо думають, що це дуже дорого. А ви напишете свою суму, ну, нехай там, да, 100, 200 тисяч доларів, неважливо, або там в євро, або в злотих, або в гривнях, але обов'язково пишіть прайс своїх послуг. Також опишіть, як з вами можна співпрацювати і як до вас можна звертатися там, наприклад, через Telegram, через Viber, через Direct, через почту електронічну. Тобто дайте людині простий шлях, як з вами можна співпрацювати, як вам можна ті самі гроші передати. Потім обов'язково має бути описано все як для вашого клієнта, не такі, як ви пиздатий <laughs> майстер і спеціаліст, а те, що класного отримає ваш клієнт, коли до вас прийде за послугою або за якоюсь консультацією, за інформацією. Тобто ваша шапка профілю має передавати повністю вашу експертність, не тільки як ви, да, типу, строчка похвали, ні, а тільки так це треба показати, що отримає клієнт від вас, коли почне співпрацювати з вами. Так само я хочу наголосити, що вся ваша стрічка профілю має передавати користь і якість, і взагалі розкривати вас не тільки як експерта, а ще й показувати, яка ви людина. Так, це міф, бо це буде третє. Міф, що не можна на професійному профілі показувати щось з життя, це реально міф. Реальність, вона така, що люди купують у людей. Чим далі я починаю вивчати продажі, тим більше я розумію, що реально люди купують у людей. І я дуже часто, до речі, роблю цю помилку, дуже часто перегибаю в сторону професіонала професіонального і забуваю показувати себе, яка я людина, який я експерт, чого я саме сюди прийшла, чого мені ви повинні довіряти. Так? На моєму каналі, до речі, я розповіла декілька історій про свій шлях по SMM, з маркетингу, взагалі з бізнесу. Тобто цим всім я ділюся. Стараюсь не робити таку помилку, що типу тільки розказувати якісь експертні історії, а розповідаю свій шлях і чому саме ви маєте мені довіряти. Бо це, знаєте, це великий кладізь мого досвіду. Тобто навіть якщо я б, ну, допустим, да, пофантазуємо, вчилась на якогось маркетолога, хоча я вчилась, у мене все це є, і просто така без досвіду сиділа, вам би щось розповідала, це одна історія. А моя історія зовсім інша. Я людина-практик. Я пробую, вивчаю, пробую, працюю, не працюю, через свій досвід це пропускаю і потім роблю свою індивідуальну конфетку, яка реально допомагає швидше досягати результатів. І так, четверта помилка того, що роблять новачки, коли починають, да, просувати свої послуги або щось взагалі через соціальні мережі. Ви один раз зробили і пропадаєте на тиждень, на 2 тижні, на місяць. Наприклад, виставили один раз сторіс і пропали, виставили один раз пост і пропали. Це величезна помилка, бо ви маєте генерити контент, а зараз це взагалі рілси, це безкоштовна платформа, да, яка вас везе просто вперед і до вашого успіху. Вони, рілси, самі по собі залітають, алгоритми вас просувають, і через рілси, да, можна назбирувати своїх потенційних клієнтів, нових підписників, і потім з підписників робити клієнтів. Тобто це такий інструмент, яким варто користуватися. І ще велика помилка — не вести сторіс. На моєму YouTube-каналі і в моєму інстаграмі Є багато рілсів. Зараз я випускаю так багато рілсів по поводу того, що варто робити, що не варто робити, як оформляти свої сторіс, як рілси оформляти, як взагалі вести свої соціальні мережі для того, щоб вони реально генерили вам нових клієнтів і нові заявки. Так, четверта помилка – це пропадати з радарів. Будьте завжди на зв'язочку зі своїм клієнтом, завжди, щоб ваша сторіс була в червоному кружочку, щоб там було щось. І не просто щось, знову повторюся, що мої учні, вони знають, що варто публікувати в своїх сторіс, в своїх рілсах, так, для того, щоб у них купували. Для вас я скажу так, що в сторіс і в рілсах має бути заклик до дії, який буде зрозумілий для вашого клієнта. Якщо ти зацікавлена нарешті будувати свій особистий бренд так, щоб він нарешті працював на тебе, тоді я тебе чекаю. Так? <laughs> Тоді я тебе чекаю на своєму наставництві, яке стартує ось зовсім скоро, 17 жовтня. Якщо ти пропустила цей потік, це дуже шкода, але я роблю консультації раз або два рази на місяць. Я набираю декілька людей, яким проводжу консультації по Інстаграм і по взагалі побудові особистого бренду. Зараз я працюю над тим, щоб зробити дуже крутий преміальний продукт. Це таке як школа росту для тих, хто вже трошечки знає, що робити, і щоб просто робити такі класні м'ясисті результати, просто їбашить і отримувати офігенний результат, пробити всі свої стелі фінансові і свої блоки, і взагалі страхи в соціальних мережах, і нарешті засвітитися і взяти від цього життя, на що ми з вами маємо право. А ми маємо право з вами на найкраще. Дякую тобі за перегляд. Якщо було корисно, а корисно було, залишай свій коментар, що сподобалося під відео. Підписуйся, якщо ти ще не підписалась, і обов'язково переходь на мій інстаграм, там більше контенту і більше мене. Будемо дружити і до побачення в нових відео.